Чоловік приходить додому на бровах, підходить до дверей і тут розуміє, що забув ключі від дому. Дзвонить у двері, чує по той бік кроки. Дружина. Хто там? Катю, це я. Я не Катя. Тьху ти, трястя, Галю, відчиняй давай. І не Галя. Наталочко, це чоловік твій прийшов, відчиняй. Не Наталя я. Коротше, дружино, як там тебе? Може, ми ще в міста пограємо? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Хлопець приходить у секс-шоп і вибирає надувну жінку. Вибирає довго і нудно, перевіряє різні параметри – губи, очі, ніс, волосся. Нарешті знаходить підходящу. Підносить продавчині і просить упакувати. А, а і ще, чи можете ви перевірити дату виробництва цієї продукції? Одну секундочку. п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ой ні, не підходить. Це ж скорпіон. Дівчина за сніданком каже своєму хлопцеві: «Коханий, у мене дві новини, хороша і погана». Ну, давай спочатку погану. Коли я розкривала упаковку від тесту на вагітність, я ніготь зламала. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Вчора біля продуктового магазину зупинився, припаркувався просто біля входу. У кишенях сміття накопичилося, чеки, якісь пачка від сигарет. Зібрав, кинув у смітник. Помітив, що до порожньої пачки з-під цигарок, яка летить у смітник, причепилася купюра у сто баксів. Нічого не поробиш, довелося лізти. У цей момент із магазину виходить мама з хлопчиком шести-семи років. Мама читає синові монолог. Що буде, якщо ти мене слухати не будеш? І якщо ти мене не будеш слухати, то будеш їсти зі смітника, ось як цей дядько. А дядько дістав зі смітника сто баксів, розправив їх, подивився на просвіт і сказав: «Не вір їй, хлопче, кілька місяців по смітниках і на Б М В назбираєш». Сів у Б М В і поїхав.